Всім привіт! Сьогодні я буду показувати вам, як можна тренувати speaking з чатом G P T. І на власному прикладі сьогодні буду показувати весь цей процес. Наша базова система практики speaking виглядатиме приблизно так. Короткі відповіді, реальні ситуації, трішечки довше говоріння, що говорити, якщо не зрозумів, як звучати природніше і м'які виправлення. І зараз я покажу вам... Покажу. Жу-жу-жу, зубі-зубі-зу. <laughs> І зараз все це я покажу вам на практиці. Але одразу хочу сказати, що сьогодні ми будемо це все практикувати на рівні А два, бо це, в принципі, такий вже достатній рівень для такої базової комунікації англійською мовою. І е, промпти для всіх інших рівнів ви можете знайти в моєму телеграм-каналі, і посилання буде в закріпленому коментарі під цим відео. Дивіться, першим кроком нам потрібно перейти у режим розмови з чатом G P T. Як це зробити, я зараз тут вам покажу, підкреслю, вам потрібно натиснути на ось цю кнопочку. Перейшовши у цей режим, нам потрібно налаштувати нашого співрозмовника. Тому давайте зараз це зробимо. Hi, I want to practice speaking English with you. My level is A two. Please speak slowly and use simple words. Ask me one question at a time. After my answer, please correct me naturally. Give one short tip. Ask the next question.
That sounds perfect. Let's start simply. What is your favorite hobby?
Oh, my favorite hobby is dancing.
Great. Just a tip. Your answer was clear, so well done. Now, what kind of music do you like to dance to?
Бо ще я хочу звернути вашу увагу зараз, що ми на початку цього всього вже задали йому правила гри. Для чого ми це робимо? Для того, щоб нам в процесі було комфортно, щоб він не почав говорити якось заскладно або залегко. І щоб ви відчували, що реально з вами спілкується людина, яка може вас трішечки підправити і вказати на ваші слабкі місця. Або ж навіть навпаки похвалити. На що ще хочу звернути увагу, що при цьому першому налаштуванні чата ви можете попросити його е, говорити з вами з певним акцентом, наприклад, американським або ж британським. І він буде це робити, він буде відтворювати, старатися відтворювати ці інтонації, вживати певні мовні структури, які характерні тому чи іншому регіону. Е, і також давайте зараз подивимося, що він буде робити, коли будуть е, з'являтися помилки. I am liking to dance to rap music.
Good effort. A small correction, we say I like instead of I am liking. So I like to dance to rap music. Now, do you prefer dancing alone or with other people?
І дивіться, що щойно відбулося. Я зробила помилку навмисно, щоб подивитися, як він буде реагувати. І насправді результат навіть трішечки перевершив мої очікування, бо це виправлення було досить таким м'яким. Е, знаєте, не таким, як інколи бували в школі, таким жорстким, принизливим. А це дуже важливо для того, щоб ви не зупинялися і продовжували йти далі. А зараз давайте розглянемо ситуацію, коли чат щось вам говорить, але ви не досить добре розумієте, про що саме. Sometimes I don't understand. When I say stop, please stop and explain with easy words. Also teach me a natural phrase I can say in real life.
Of course, if you say stop, I'll pause right away and explain in simpler words. And a natural phrase you can use is, could you say that another way, please? That helps in real conversations.
Uh, please, I don't understand the word conversations.
No problem. Conversations are just when two or more people talk to each other. So it's simply talking. Now, what would you like to talk about with a friend?
Ось цей етап насправді є дуже важливим, адже дуже часто в реальному житті ми можемо щось перепитати в носія мови, бо ми щось там не почули або не зрозуміли. Ми можемо використати, наприклад, фразу come again, sorry, I didn't catch that, або could you repeat, please? І, в принципі, ці фрази ви також можете попрактикувати з чатом. А зараз давайте перейдемо до простих фраз. Give me five simple phrases I can use when I don't understand. Level A two, make me repeat them.
All right, let's keep them simple. First, can you say that again, please? Second, I don't understand. Can you explain? Third, can you use simpler words? Fourth, could you show me an example? Fifth, can you slow down, please? Now, repeat them after me.
Can you say that again, please?
Perfect. You've got that one nicely. Let's keep it going with the next phrase whenever you're ready.
Бачите, як все легко. Таким чином ви зможете з ним попрактикувати навіть такі фрази, які зможете потім з легкістю відтворювати у власному житті при живому спілкуванні з носіями мови.
А зараз, певно, буде мій улюблений момент. Ми будемо робити такі собі role plays, рольові ігри з чатом. Ми будемо задавати йому певну сценку і тренувати ось цей діалог, який може справді виникнути в реальному житті. Це може бути будь-що. Це може бути, наприклад, діалог з касиром в супермаркеті, або діалог з орендодавцем, або ж діалог з юристом, або ж навіть інтерв'ю, job interview на роботі. Тобто whatever. Головне, щоб ви розуміли, що вам саме це буде потрібно, і ви змогли до цього підготуватися, скажімо так. Бо я впевнена, що багато з вас можуть нервуватися перед якимись там відповідальними діалогами, або ж, не знаю, там, відповідальними моментами в вашому житті. А чат насправді дуже допоможе вам зняти цю напругу і відчувати себе більш підготованими. Let's do a role play. You are my landlord. The heating doesn't work. My level is A two. Correct me only after I finish my sentence.
That's a great idea. I'll listen carefully and let you speak fully. Once you've finished a sentence, I'll give you a helpful correction. So whenever you're ready, start the role play.
Hi, I have a problem with my heating.
You did well. A small improvement. You can say, I have a problem with my heating. Heating is the correct word. Now, what exactly is happening with the heating?
It actually doesn't work. My heating doesn't work.
You explained it. Just a small adjustment. Start with my heating doesn't work. That's a clearer order. Now, when did it stop working?
What do you mean when you say when?
Ah, good question. When is used to ask about the time something happened. So I'm asking at what time or on what day it stopped. Now, can you tell me when it stopped working?
Oh, I think yesterday.
That's perfect. You said that well. Now let me ask, have you tried adjusting the thermostat?
Sorry, what does it mean, the thermostat? I've never heard about this before.
No problem. The thermostat is the device that controls the temperature. You set it to make the heating warmer or cooler. Now, would you like me to check the heating for you?
Бачите, як чудово? Він може помічати навіть такі малесенькі помилки, які можуть з'являтися під час вашої реальної мови, наприклад, коли ви юзаєте артикль або ж навпаки його забуваєте.
І таким чином ви реально практикуєте таку реальну життєву ситуацію і можете розіграти таку рольову гру і підготуватися до певного життєвого моменту. І в цей момент ваш мозок звикає, він нібито говорить: "Ой, ну так, мені трішечки страшно, але я ж все-таки говорю". Але далі давайте додамо ще трішечки напруги, зробимо нашого чата таким трішечки annoyed, що його, типу, трішечки це все бісить. І потренуємося, як він буде звучати з цим промптом. So now you're a little annoyed, but polite. And I say you, my heating doesn't work.
I understand, but as I've said, I will send someone tomorrow to fix it. Please be patient. We'll sort it out.
But how can I be patient? My heating doesn't work. It's very cold in the flat.
I understand it's uncomfortable, but I'll do my best to get it fixed tomorrow. Meanwhile, if you have a portable heater or extra blankets, please use them tonight.
Бачите, це додає трішечки напруги, але зверніть увагу, що без токсичності. І, в принципі, так це може відбуватися і в реальному житті. І юзаючи цей прикольний tool, ви зможете бути підготованим. А зараз ми спробуємо трішки потренувати вашу fluency. І що таке fluency? Це саме біглість мови. Давайте задамо йому промпт. Ask me a question. I must speak for thirty seconds without stopping. If I get stuck, help me continue. At the end, give me three better phrases.
Of course. Here's the question. Can you describe a memorable trip or holiday you've had and what made it special for you?
Oh, yes. Uh,
Feel free to keep going. If you need a push, I'm here. But you're doing great. Just keep describing what stood out.
yes, yes. Uh, my, um,
Keep going. What did you see or do on that trip? Who were you with or what was the best part?
uh, okay. Uh, but really, it's very difficult to speak English.
You're doing well. When it's tough, you can slow down and think of simple words. Now, three better phrases. Instead of very difficult, try quite challenging. Instead of I don't know, try I'm not sure but. And instead of I think, try in my opinion.
Ось так це, в принципі, тут і відбувається. Тобто, коли ви говорите, він дивиться на те, які паузи ви робите в своїй мові. Якщо ця пауза трішки затягнута, як я це робила навмисно щойно, то він починає вам допомагати. І, в принципі, головна теза в тому, що говоріння – це витривалість, це як біг, і чим частіше, тим легше. І зараз ми трішечки спробуємо попрацювати з ним над вимовою і над зв'язною мовою. Давайте також задамо йому певні характеристики стосовно цього.
Help me sound more natural. Take this sentence. What are you doing this weekend? Say it fast, then slow. Explain why. Make me repeat.
All right. Fast, it sounds like this. What you doing this weekend? We often blend words in casual speech. Now slow, what are you doing this weekend? Clearly pronouncing each word helps beginners or formal situations. Now repeat the fast version after me.
What you doing this weekend?
That was great. You sounded natural. Keep practicing blending those words, and it'll feel even easier.
Чому це дуже важливо практикувати? Через те, що навіть з ідеальною граматикою можна звучати, знаєте, трішечки так дерев'яно. І навіть не те, що звучати, вам буде складно розпізнавати потім, що говорять самі native спікери. А коли ви почнете, знаєте, там видавати звуки і робити цю connected speech трішки наближенішою до них, то вам стане легше і в слуханні, і в говорінні. І зараз буде останній step того, що я пропоную нам робити, коли тренуємо speaking, це фідбек. І також давайте зараз послухаємо промпт і подивимося, що він нам скаже. Please correct only big mistakes like I am agree, I very like, he go. Ignore small mistakes and praise me for progress. So, what can you say about my mistakes?
Absolutely. Your foundation is strong and you're avoiding those big mistakes like I am agree or he go. I'm impressed by how naturally you're speaking, and every step you take shows real progress. Keep going.
Тут хочу звернути вашу увагу саме на виправлення, адже якщо він буде виправляти прямо все-все-все-все-все і постійно, то ви дуже швидко демотивуєтеся. Тому я його завжди прошу і раджу моїм студентам виправляти лише такі, знаєте, найгрубіші помилки, а потім вже з часом дозволяти йому підмічати щось таке малесеньке. І давайте зараз розглянемо план на чотирнадцять днів, як ви можете практикувати speaking з чатом G P T. Дні з першого по третій. Короткі питання-відповіді, фрази «як перепитати щось» і дві хвилини розповісти про себе. Дні з четвертого по сьомий. Рольові ситуації, два-три головні виправлення і повтор кращих фраз. Дні з восьмого по десятий. Три питання по сорок секунд, перефразування і короткий підсумок. Дні з одинадцятого по чотирнадцятий. Вимова, складніші ситуації, короткий self-review. І вже після цього вам справді має стати легше говорити англійською.
Ще я хочу зараз сказати, що те, що ми щойно проговорили, це не є обов'язком, це не є певним змушенням, це є просто моїм власним бажанням порекомендувати вам працюючу систему е, практикування говоріння. Бо мені вже в коментарях почали накидати те, що я когось там щось змушую робити, що кожен має відштовхуватися від своїх інтересів і так далі, від, тобто друкувати ці промпти сам. Дивіться, я просто вам збудувала такий каркас, який справді вам зможе допомогти у практикуванні speaking у і вивести вас на, на новий рівень у цій навичці. Е, бо це справді працює, і я впевнена, що це буде вам корисно. І як ми вже з вами домовлялися, у закріпленому коментарі під цьому відео ви зможете перейти за посиланням і забрати файли з готовими промптами для практики speaking з чатом G P T відповідно до вашого рівня. І також там буде один файл, у якому будуть зібрані промпти для різних ситуацій, там роботи, подорожі, конфлікти, побут, що б там не сталося. Тому дуже вдячна за вашу увагу. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтеся, пишіть коментар. Дуже цікаво почути вашу думку, чи вдалося вам спробувати, які загалом враження. Бажаю всім гарного дня. Па-па!